Друзі, доброго дня вас! Вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Volkswagen Passat B шість кузов. У нас на двохлітровому дизельному двигуні. Двигун у нас дуже надійний, самий надійний у, у цій лінійці автомобілів, котрі ставились. Є в нас камера заднього огляду, парктроніки в нас вколо, що передні, що задні. Класна в нас всесезонка резина на хорошому протекторі. Оригінальні в нас диски шістнадцятого радіусу. Так, покажу вам трішки салон. Тут нас зустрічає чорний шкіряний салон. Є часткове електрорегулювання та механічне, звичайно. Тут у нас коробка перемикання передач, є система стабілізації, автохолд, виключання парктроніків, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь та навіть штатний екран. Пробіг у нас чотириста шість тисяч кілометрів, але для дизельного двигуна це тільки обкатка. Покажу вам задній ряд. Задній ряд у нас ось в такому стані. Дуже такий просторий, великий та об'ємний автомобіль, котрий ви можете приїхати та побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити його самостійно. Можна його придбати як у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.